Тих, що долікали, що мали рацію лише в своїх очах. А він любив і тих, які кричали. На ті слова смиренно він мовчав. А він любив. Любив слабку блудницю і самарянку Христову суди. Він бачив покаяння в їхніх лицях, для грішників творив чимало. Навіть коли ноги, схилившись на коліна, юдьома, любив усіх, коли смерть в Бога аби минула чаша та просив. А він любив, як гострим поцілунком його на смерть апостол віддавав. А він любив, коли його дарунком Слава ні, а біль удар став. А він любив, коли ж його творіння вдягну йому тернового вінця. А він любив, він проявляв терпіння, почав страждання не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть. На муки, на Голгофу ніс, він до кінця покликає вірну, Хоч на землі пролив чимало сліз. Любив тоді, коли солдати цвяхи до рук та ніг вбивали з усіх сил, Хоча ішов страждань безмірних шляхом. Хоча він лютий його тремтяче тіло проризав. А він любив, хоча сміялись люди, не нарікав і злому не бажав. Чи любиш ти, а я люблю так папо, як Ісус Спаситель любить всіх, чому завжди завернули шапко, а ви над хтось на когось вічний гріх? Я так часто нарікаю, чому язиком не можу полювати? Чому любові тої я не маю, яку Господь у муках міг віддать? Чому, коли страждання так мізерня з Ісусом поряд проступим? Не можу сіяти любові зерна. чому для цього? Прошу, дай сил справлятись із собою, і я піду нести любов у світ, бо бачу я, якою ти ціною і знову заключив новий завіт. Слава Богу, слава Богу!